триста шістдесят шостий день в Канаді, чотирнадцяте нуль шосте двадцять четверте. Рік минув, як я прилетів в Канаду. Гарний рік, класний. Тут в мене був комент, е, перш розказати, як там рік минув, що цей, наступний може буде легше. Перший рік завжди важчий, але мені пощастило, в мене він був дуже легенький. Пролетів він в мене як місяць. Як місяць, дуже швиденько і незамітно. Зима була чудова, літо минуле було класне, і зараз знову починається оце класне літо, жара. Ну, буває, що вітри, тут дощі, ну, дощі, таке більше вітри, от таке щось незрозуміле. Завтра передають дощ, але завтра я вже собі напридумував цілу купу роботи на цілий день. Сьогодні тільки закінчили, так само в мене на сорок першому приїжджала та сама компанія. Не знаю, чоловік з дружиною, чи хлопець з дівчиною, чи просто компаньйони. Вони малюють картини. І там приходять люди, які хочуть малювати картини або навчитись, і вони тут їм проводять майстер-класи. Класно. Приємно, люди приємні дуже. Якраз тільки що дочекався дзвінка, бо вже не хотів починати записувати. Зараз подзвонять, скажуть, ми закінчили, і це, і мені виб'є відео. Так що вони закінчили. Ранок по стандарту. Ранок не по стандарту. Сьогодні я не виспався. Вчора я пізно десь по першій ляг спати, засидівся і... Ух. Засидівся і сонний. Сонний сьогодні не люблю бути невиспаний, тому я зараз збираюсь швиденько спати. дев'ять п'ятдесят шість. десята година тільки. десята година, але хочу спати. От якраз дванадцять секунд, хвилин лишилось до закінчення прання. Все-все-все закінчую. Налаштував собі годинник, оцей циферблат, бо я його піднасто-, пере-, змінив connection з Samsung своїм, від'єднав від Huawei, і там треба було налаштувати. Мені подобається іменно цей циферблат. Отакі от дрібнички. Тож, встав зранку, в технічне приміщення, кава, е, заявки. Ух. Заявки, потім поїхали в Монтрокс. <clears throat> Потім я поїхав в Монтрокс. Кажу, там одному робота на одного. Робота на одного, треба було зняти ролокасету, прикріпити. О, дзвонить до мене <laughs> Андрюха. Ну, але що він дзвонить? Я потім йому передзвоню. Сподіваюся, воно зараз не виб'є. І зняв ролокасету. І вже все робити, зробив, все як має бути, приклеїв на двосторонній скотч, подвійним скотчем ще доробив. Якщо вони викрутять повністю, я знаю, що вони порвали, бо там воно так зроблено, що можна.
Можна зіпсувати. І сама, сама, і сам ролик вибило все ж таки відео. Після закінчення дзвінка воно все вибиває і це. І ролик був середній з, з поламані вусика. І вони були в машині, а Алекс вчора їх витягнув і заніс на, на, до нас на склад на четвертий. І я це не зробив, не вдалося мені поміняти. Це дуже погано, бо вони можуть порвати штору знову. Е, ну таке, я сподіваюся, цього не буде до понеділка, а в понеділок відправлю Сема, або сам поїду. Ні, скоріше всього, що Сема відправлю. Там треба буде це зробити. От. Повернувся я, їхав назад, то ще заїхав на чотирнадцяту авеню до Ахада. Йому, йому треба було стіл допомогти перенести, тож <clears throat> перенесли стіл, приїхав назад на West Village і пішов на обід. Пообідали, вдома я пішов вдома, пообідав, собі зробив смачний, смачний обід, канапочки з беконом, яйцем і сиром. Смакота. Скинув фотку, доїв олів'є. От, і пішов далі працювати. Не хотілося мені працювати, але нічого, ми поробили заявки, і я пішов фарбувати квартиру, яку запланував. Я її пофарбував гарно, все, і викинув її з комп'ютера, тепер вже менше на одну. В понеділок треба буде більше позакривати. Сьогодні був тех-, технік приходив, мав зремонтувати плиту електричну поверхню і мав замінити. Але привіз не таку, привіз білу, а в нас чорна. Ободок, рамка мається на увазі. <clears throat> І поїхав знову. Нічого такого. День буде, пройшов спокійно, чудово. Після прийшов додому, думав записати відео, але забавився. Там поїв, там прання закинув і отаке. І пройшов англійську. Англійська закінчилась і зараз йду спати. Головне, що в мене англійська почалась, добре, що вона в мене онлайн, я знав, що вона онлайн. І якраз прийшли оці, ця група на малювання. Я виключив відео, пішов їх впустив і все, і пішов. Вони вже пішли. Треба буде заглянути, що вони там. Ну, казали, поприбирали, все поставили на місце, але я все ж таки ще загляну зараз. Так що все, йду я. Дороблю все, півгодинки воно мені все-все-все про все займе. І спадки. Бо завтра в мене busy, busy day. Завтра <clears throat> день народження. Е, сина знайомої, яка була тут. Вони хотіли на вулиці робити, але щось завтра передають штормові грозові дощі, щось таке. Шторм, thunderstorm. І цей. І будуть тут. І якраз Андрюха, напевно, по тому питанню і дзвонив, так що зараз йому перезвоню, спитаю, що він там хоче. І це, вона буде, буде зранку, буде... Це дві вежі я забронював. В іншій вежі буде Ілона, теж мати свято вечором. Вечором, окей. Тоді ми розберемося. А... Завтра буде завтра. Все.